Всім привіт, ножемани! Сьогодні у нас на огляді... У нас раджа падає з цього пенька, треба щось з нею придумати. Сьогодні у нас на огляді отакий чудовий фанерний ящик від компанії «Фаворит». Насправді ні. Насправді ми сьогодні поговоримо про китайський мікроперфоратор. А зараз, коли всі люди без почуття гумору перемкнули це відео на якесь наступне, ми поговоримо про нову точилку від компанії Ruixin Pro, яка називається RX-009. І як не складно догадатись, це є глибоко вдосконалена версія попередньої точилки від цього бренду, яка називалась RX-008. Отакої от. І таке враження особисто в мене, що вони провели якусь таку от глибоку роботу над помилками. Вони вислухали, напевно, всіх своїх хейтерів або перечитали всі коментарі, які стосуються їхніх точилок, тому що конкретно цей виріб, який ми сьогодні будемо оглядати, є, по суті, роботою над помилками стосовно їхньої попередньої версії. Оця точилочка RX Ruixin RX-008 є одна з найбільш популярних взагалі в нашому сегменті, тому що вона, по-перше, дуже бюджетна, а по-друге, у неї є система з поворотною головою, так би мовити. Тобто фіксація ножа відбувається цим одним таким монозатискачем, і в подальшому таким легким рухом ми перегортаємо ніж зі сторони на сторону для того, щоб, так би мовити, більш професійніше і зручніше його гострити. Взагалі більшість бюджетних точилок отакого радіусного типу робляться з магнітним столиком, так би мовити. Тобто є така площина, яка не рухається, вона або сама підмагнічена, або знизу там клеїться такий собі магніт для того, щоб ніж, який ми гостримо, примагнічувався до цього столика і таким чином фіксувався. Незручність таких систем в тому, що потрібно після того, як ти проточив одну сторону під воду, потрібно, так би мовити, відривати від магніту цей ніж і ставити його на іншу сторону. Якщо робити все правильно, то це потребує зайвого часу на те, щоб правильно виставляти, щоб оці всі ваші перекладання ножа зі сторони на сторону були рівномірними, одноманітними, тому що це напряму впливає на ширину підводу і взагалі на якість загострення такого ножа. Тому поява бюджетної заточної системи саме з поворотною головою, яка нівелює всі ці фактори, не залишилась без уваги, так би мовити, зі сторони наших ножеманів. Тому я впевнений, що оцю новиночку також наші люди оцінять, тому що тут дійсно є багато цікавих моментів. Відразу бачимо, що ця заточна система Ruixin Pro RX-009 йде в такому прекрасному кейсі, який є досить цупким і з вигляду нагадує щось інструмент для ремонту, для будівництва, так би мовити. Всередині все дуже грамотно укладено. Отаким чином, тобто всі штанги, всі елементи заточної системи мають свої посадкові місця для того, щоб все це не створювало якоїсь там зайвої активності. Взагалі, така штука, коли твоя заточна система запаковується в подібний кейс, і це відбувається прямо з заводу, це неймовірно зручно, тому що насправді, як показує практика, твоя заточна система, вона от не завжди знаходиться десь у тебе в одному місці вдома. Коли тобі потрібно поїхати на дачу і там загострити ножі, або якщо ти постійно цим займаєшся і не сидиш на одному місці, так чи інакше доводиться всю цю заточну кухню возити з собою. І особисто в моєму випадку доводиться брати отаку здоровенну коробку, тому що інакшим чином ти все це добро з собою не потягнеш. Отже, що собою представляє ця от точилочка? Турботливі китайці відразу поклали такий от паперовий мануальчик, який, чесно кажучи, якоїсь суттєвої користі не несе, але його можна в крайньому випадку використати для того, щоб перевірити фінішну гостроту ваших ножів після загострення на цій системі. Відразу бачимо в комплекті стандартну таку коробочку Ruixin, в якій знаходяться 4 заточних камені. Це звичайні такі от стандартні камені без бланку алюмінієвого, які, по суті, представляють собою досить простий такий базовий абразивний камінь з оксид алюмінію, який потребує замочування в воді хвилин на 15-20 перед тим, як починати роботу. З мого досвіду, таких от базових каменів абсолютно достатньо для того, щоб освоїти, в принципі, процес професійного загострення і в подальшому працювати з більшістю розповсюджених ножових сталей, включаючи навіть такі початкові простенькі порошки. Але для якихось супер там наворочених порошкових сталюк, типу там 20 CV, якихось там М390, буде замало. Тобто все, що більше 60 по Роквеллу, такими каменями гостриться досить складно. В комплекті у нас, як я вже казав, 4 каменя з різною грітністю. У нас є, давайте подивимось, які взагалі. Що нам китайці сюди поклали? 120-й камінь, 320-й, 600-й і 1500-й. Тобто, отак от 4 камінчика, яких для початку вам цілком вистачить. Головне, не тисніть цими каменями під час заточки, не забувайте регулярно їх промивати в воді, чистити і слідкуйте, щоб у вас не утворювалось якогось суттєвого зносу, тому що це буде впливати на якість загострення. Якщо ви плануєте в подальшому такими каменями працювати, то вже в перспективі подумайте, де б його придбати собі гартоване скло і порошки карбіду кремнію, тому що час від часу їх потрібно буде правити. Хоча з заводу вони досить непогано рівненько запиляні. Якщо прикладати один до одного, то ніякої щілини між ними не утворюється. Так, камені відкладаємо в сторону, напевно, ви про них уже і так, і без мене все знаєте. Отже, основне тіло заточної системи, в принципі, майже таке саме, як на точилці RX-008, тобто попередній версії. Бачимо таку собі конструкцію, яка кріпиться до столу. Тепер ви вже зрозуміли, навіщо ця от штукенція тут стоїть. Кріпиться до столу таким чином, прямо як радянська м'ясорубка.
Подібна система дозволяє залишити габарит і масу заточного пристрою в досить скромних межах, тому що альтернативний спосіб кріплення точилки, такий, наприклад, як на Хабстоні R2, коли у вас є важка станина, тобто коли вся система фіксується за рахунок маси цієї платформи сталевої, воно не дозволяє зробити систему компактною і легкою. У випадку з цими от китайськими точилками, які кріпляться безпосередньо до столешниці, все це, як ви бачите, значно компактніше, але в обов'язковому порядку вимагає від вас якогось робочого місця. Це має бути хоч якийсь елементарний стіл, до якого можна все це діло прикрутити, сісти і зайнятися, так би мовити, улюбленою справою. Відразу бачите тут систему фіксації ножа на поворотній голові, яка складається з двох затискачів, але про неї я вам зараз не розкажу, тому що спочатку я зберу всю цю систему, а вже потім будемо про різні тонкощі і деталі. Беремо вертикальну штангу, вкручуємо її в посадкове місце, фіксуємо з допомогою цієї гаєчки, так би мовити, надійність її фіксації. Потім зберемо докупи горизонтальну штангу, це також елементарно робиться. І що у нас тут? Прекрасний такий пакетик з цілою купою різних, на перший погляд, незрозумілих речей, але тут знаходиться серце нашої заточної системи. Це оцей модуль, який, по суті, є об'єднувачем вертикальної і горизонтальної штанги заточної системи. З його допомогою ми виставляємо кут загострення. Все це зроблено з металу. І, як ми відразу бачимо, вони нарешті <laughs> додумались поставити сюди парковочний гачок, зроблений зі сталевого дроту. Так, оце місце, в яке ми вставляємо горизонтальну штангу, воно у нас тут зроблено у вигляді такої собі сталевої кульки. І все це, в принципі, нагадує те, як зроблена звичайна кулькова ручка. Деталюха всередині цієї штукенції. Блін, така термінологія крута. <laughs>
Нормально, така, що так і надо.
Добре, я вже вибачаю за термінологію. Ну, давайте простими словами поясню вам, як це все працює. Тобто всередині всього цього сталевого модуля знаходиться деталь у вигляді сферичного типу, яка заполірована і має, в принципі, абсолютну свободу руху. Це дозволяє нам оперувати горизонтальною штангою в будь-якому положенні. В плані гнучкості різних векторів роботи цієї штангою, ця деталь, вона досить продумана і загалом, ну, типу, до неї нарікання так от відразу не виникає. Ставимо її на місце, фіксуємо під якимось умовним кутом, вставляємо сюди горизонтальну робочу штангу і відразу кидаємо її на паркувальний, так би мовити, гачок. Що у нас в цьому цікавому кульочку ще є? Відразу накинемо на неї отакий от обмежувач ходу, який йде в комплекті, для того, щоб все це діло у нас не розпадалось в процесі наших подальших експериментів. Так, і зберемо вже до кучі, так би мовити, основну робочу нашу частину, до якої кріпиться заточний камінь. Насправді досить нестандартно все це працює, тому що, ну, де, на якій точилці ви бачили отаку от сталеву пластину з прямокутним отвором. Це є, напевно, якоюсь інновацією, і зараз ми розберемось, наскільки воно взагалі потрібно. Далі ставимо отакий от цікавий Затискаючий модуль, чи як його назвати, з таким собі важелем ексцентриком. Знову ж таки, цікава річ, яка не траплялась на попередніх китайських точилках Ruixin. Ставимо сюди пружинку і фіксуємо все це отаким чудовим пластиковим руків'ям. Як ви бачите, це циліндричне таке от руків'я, яке має різні варіанти положень. Його можна ставити таким чином, його можна ставити таким чином. Я багато різних варіантів перепробував. Зараз покажу вам. Тобто накидаємо його таким чином сюди. І з допомогою шестигранного ключика, який йде в комплекті, затискаємо. Китайці хотіли зробити всю цю історію максимально зручною для будь-якого користувача. Тому зробили таку от систему, яка дозволяє налаштовувати його яким чином, яким хочеш чином. Ну, я багато чого перепробував насправді, але <laughs> мені найбільше зручним здалося таке положення, коли заточний камінь знизу знаходиться, і руків'я, яким ми гостримо ніж, воно також знаходиться знизу під таким собі от кутом, як у німецького пістолета Люгер. Напевно, якось на генетичному рівні мені це зручно. Отже, зібрали ми цю заточну систему. Давайте нарешті пройдемось по тонкощам і розкажу вам, в чому ж взагалі її прикол, що тут китайці такого інноваційного поставили і чому вона варта уваги або не варта. Це вже на ваш розсуд. Поворотна голова. В принципі, основа і залишилась такою самою, тобто у нас є фіксація в одному положенні, у нас є фіксація в іншому положенні, і у нас є така собі недофіксація в вертикальному положенні. Навіщо вона потрібна? Ну, напевно, для того, щоб дивитися симетрію ножа. Також ми бачимо тут два алюмінієві затискача, які можна легко відкрутити. Все це конструкція, все це елементарно проста. І позиціонувати так, як нам захочеться. Тобто ми можемо їх поставити максимально широко, можемо розвести їх в різні кути для того, щоб, наприклад, фіксувати ножі великого розміру. Ми можемо звести їх в центрі цієї штуки для того, щоб зафіксувати тут якийсь маленький ніж. Ми також можемо один з цих затискачів поставити також на цю сторону, що дасть нам можливість максимально приблизити ці два затискача для того, щоб гострити взагалі якісь такі, суперкомпактні якісь мікропіпки. Тобто в цьому плані оцей модуль з поворотною головою, він уже от максимально наближає нас до професійних заточних систем такого типу, як вітчизняний Hubsan, де теж подібна система реалізована. Тобто є два затискача, їх може бути більше, але це значно правильніше дозволяє позиціонувати ніж в заточній системі, значно гнучкіше, так би мовити, адаптуватися під якийсь конкретний ніж. І в цьому плані подібна заточна система, вона значно більш прогресивніша, ніж ті, що були до цього від бренду Ruixin. Як ви вже могли помітити, тут на кожному з цих затискачів є такий собі гумовий колпачок, який одівається безпосередньо на сам затискач, для того, щоб не пошкодити покриття або фінішну обробку ножа, який ви плануєте гострити. Отже, затискання самого ножа відбувається, знову ж таки, з допомогою цього комплектного шестигранного ключа, який підходить для більшості гвинтів на цій заточній системі. Відпускаємо Гвинти на затискачах. Відпускаємо ці гвинти, які притискають їх до самої голови. Беремо ніж, виставляємо його таким чином, щоб затиснути за обух, і при цьому ріжуча крайка має бути плюс-мінус паралельною цієї лінії основи голови. Потім фіксуємо оці гвинти, для того, щоб затискачі наші більше нікуди не роз'їжджались. Потрібно відразу перевірити все це діло на наявність люфта. Якщо ніж буде люфтити після установки, то відповідно потрібно буде сильніше позатискати всі оці гвинти. Поки що все логічно вроді. Отаким чином відбувається затискання ножа в цій заточній системі. І все це насправді схоже на інші заточні системи, які по бюджету значно більш дорожчі, ніж оця, що ми сьогодні розглядаємо. До речі, вартість її я вам зараз не скажу. Я прибережу це на кінець відео для того, щоб, так би мовити, зберегти інтригу. Але наперед скажу, що це досить бюджетна штука, яку, в принципі, дозволити собі може абсолютно кожен ножеман. Як же відбувається процес загострення? Беремо комплектний камінь і фіксуємо його в цій системі. Ця пружинка нам якраз таки і потрібна для фіксації. Ми оттягуємо все це діло на себе і позиціонуємо камінь отаким чином в цій системі. Тобто тримається він за рахунок, по суті, упорів з обох сторін і притискання оцієї пружини. Все це можна регулювати. Ще одним плюсом цієї системи є те, що заточний камінь фіксується на плаский алюмінієвий бланк, тому що є системи, на яких, ну, в даному випадку на Хабстоні теж все нормально. Тут є певний такий от алюмінієвий паралелепіпед, в який також впирається камінь, для того, щоб він не прокручувався. Але під час роботи із Хабстоном бувають такі випадки, коли камінь трошки прокручується. Якщо вчасно це не помітити, то можна закосячити загострення. За цим потрібно слідкувати. На більш дешевших заточних системах там взагалі камінь фіксується просто двома затискачами і, так би мовити, своїм бланком він впирається або не впирається в безпосередньо саму штангу, що взагалі не є добре. В даному випадку, коли фіксація каменя відбувається на такий от плаский алюмінієвий бланк, це дозволяє надійно зафіксувати заточний камінь, і він у вас таким ніяким чином там скручуватись під час загострення не буде. Це є плюс. Регулювання кута загострення відбувається з допомогою оцього гвинта, який можна відпустити. І таким чином вручну виставити необхідний кут загострення, після чого зафіксувати все це діло знову ж таки з допомогою цього гвинта. Дуже зручно, що вони нарешті додумались поставити сюди гачок для парковки, щоб вся ця історія, вона, типу, нормально фіксувалась під час загострення, а не видумали, куди б його пристроїти. Тому що без цього гачка, ну, типу, це не є досить зручно. Треба придумувати, куди його дівати, поки ти там перекручуєш цей ніж, або от якісь робиш взагалі будь-які маніпуляції для того, щоб, наприклад, налити масло на камінь чи щось подібне. Для чого ж потрібні ці от обмежувачі ходу горизонтальної штанги? Потрібні для того, щоб зафіксувати в такому положенні з однієї сторони всю цю історію, в тому місці, де у нас заточний камінь практично вже злітає з ріжучої кромки.
І в цьому положенні. Таким чином. Тобто, підібравши їх положення відповідно до конкретного ножа, який ми точимо, ми можемо гострити так, щоб не боятися, що вся ця історія з заточним каменем, вона злетить з ріжучої кромки і, пошкодить якби ніж під час загострення. Але бажано їх в подальшому якось укомплектувати пружинками. Тому що коли це робить Хабстон, він робить їх разом з такими маленькими пружинками, які типу дають певне зусилля. От коли ти підходиш штангою, так би мовити, до цього обмежувача, він тобі, перш ніж стукнути ним от в цей модуль, він дає певне зусилля цієї пружини, щоб ти от відразу інтуїтивно зрозумів, що типу вже пора зупинятися робити цей прохід. Якось так. Тут воно реалізовано, але його можна вдосконалити. З приводу оцього модулю, який тут є аля швидкоз'ємним, але мені здається, тут трошки китайці перестарались. Типу камінь звідси знімається без проблем, але напевно вони хотіли зробити якусь хитру систему для швидкого скидання цих каменів. Не знаю. Взагалі, от оцей модуль для фіксації каменів, з моєї точки зору, він от не вимагав якогось вдосконалення на попередній версії. Ну, як вони це зробили? На попередній версії цієї точилки все це виглядало таким чином. Тобто таких от два опорчика зі стандартним кріпленням типу ластохвіст, який дозволяє закріпити сюди будь-який заточний камінь отаким чином. І все це, в принципі, ну, працювало, воно не вимагало якихось вдосконалень, але в цій версії вони дещо, ну, переробили цей модуль, і я так думаю, що все-таки він передбачає більше отакі камені без різних там пластикових або алюмінієвих бланків. Тим не менш, користуватись цим можна, якихось складнощів під час роботи ця штука не приносить, хоч і виглядає дещо переускладненою. Так, давайте заміряємо взагалі, яких габаритів можна сюди ставити заточний камінь. Якщо максимально відпустити оце руків'я, затиснути його в крайньому положенні, взяти лінієчку. 17 см – це максимальний розмір заточного каменю, який можна зафіксувати в цій заточній системі, що є досить непогано. Розмір стандартного каменя складає 15 см. Дуже зручно зробили те, що обнулятися можна з допомогою оцього циліндру, просто поставивши на нього, наприклад, кутомір, або якщо у вас він скачаний на телефоні, то відповідно поклавши сюди телефон. Можна обнулити ваш пристрій, і це є досить зручно, тому що типу, можна, звісно, це робити на руків'ї ножа, коли воно таке все пласке і дозволяє розмістити там кутомір, то це добре. Або, наприклад, на клинку. Але це є не досить точним в тому випадку, коли, наприклад, руків'я має якусь текстуру, якесь гравіювання, і, наприклад, якщо воно бочкоподібної форми, або клинок у вас таким чином зафіксований, що сюди кутомір не поміщається, то можливість таким чином обнулитися під час виставляння кута – це є досить зручно в ряді випадків. Давайте перевіримо, який діапазон кутів загострення може дозволити нам ця точилочка. Виставимо спочатку в самий мінімум. Для того, щоб експеримент був максимально Об'єктивним ми зробимо наступне. Ми знімемо наш ніж звідси і познімаємо з цих затискачів ізолятори, тому що вони не дозволяють опустити горизонтальну штангу максимально низько. Ну, інакше наш заточний камінь буде просто гризти оці гумові штуки. А для того, щоб не покоцати ножик, ми його обклеїмо малярним скотчем. Перезатиснемо всю цю історію от таким чином. Такс. Ну, здається, це самий мінімум. Нижче ти його вже ніяким чином не опустиш. Дивимось, що у нас тут. 10 градусів. Тобто, виходить, 10 на сторону, ну, типу, від 20 градусів загальний кут загострення дозволяє нам досягти ця заточна система. Так, а тепер спробуємо максимально підняти. 41,75. Як показують наші цікаві досліди, загострити можна від будь-якого кухонника до будь-якої сокири, так би мовити, на цій точилці. Давайте ще в якості ще одного експерименту спробуємо затиснути в цю заточну систему здоровенний отакий ніж Cold Steel Раджа. І після цього отаку от мікропіпку. Чисто в якості для того, щоб перевірити, чи можна, ну, типу, працювати з супервеликими ножами і з якимись такими дрібненькими малесенькими DC-шниками. Перевіримо, наскільки ця заточна система є універсальною. Поки що все це виглядає непогано. Раджу вся ця історія дозволяє затиснути. Cold Steel Raja 2 з товщиною по обуху 4,5 мм запросто поміщається в всій цій системі. І оп, в робочому положенні все це діло не люфтить. А якщо можна зафіксувати раджу, значить і будь-який інший кишеньковий ніж ти сюди зафіксуєш. Так, давайте ще вкинемо наостанок сюди сіджербіху малесеньку. Хоча щось мені підказує, що це також у нас не викличе якихось проблем. Отже, як ми бачимо, навіть мікропіпки різні також фіксуються. Для цього потрібно поставити два затискача з однієї сторони і розташувати його таким чином, щоб вістря ножа було ближче до центральної осі всієї цієї системи. Фух, я вже не знаю, що вам про неї розказати. Напевно, все, що можна було тут дослідити і вам про це розказати, я вже це зробив. Тому будемо переходити до висновку. Отже, що вся ця історія коштує? Вартість її 2040 гривень на момент огляду. Ми також зробимо промокод на знижку в описі під відео, зможете його знайти. На 10% знижки буде промокод, і якщо комусь цікаво, якщо хтось планує починати гострити ножі або, наприклад, купити собі більш досконалу заточну систему, ніж ту, що в нього зараз є, то оцей варіант, він дійсно є цікавим. У нас вже навіть співробітники в офісі їх потрошки розбирають, а це є таким от гарантованим маркером того, що річ <laughs> явно варта уваги. Зі своєї точки зору скажу, що коли заточна система має поворотну голову і отакі от затискачі, які можна позиціонувати по-різному, це вже є ознакою професійної заточної системи. І з її допомогою можна гострити будь-які ножі будь-якими абразивами і досягати при цьому дуже класного результату. Поки вони є в наявності, ви знаєте, що робити. <laughs> На цьому, мабуть, і все. Цей огляд нам дійсно дався нелегко, тому сподіваюсь, ви нас підтримаєте, поставите нам потужний лайк, підпишетесь на канал, напишете веселий коментар. Ну, якось так. Дякуємо за увагу і до зустрічі.